Ось він. Ось той чорненький, на якого треба робити примір. Це просто бомбочка, це чорненька, просто звірюка. Це просто чорний звір, я вам кажу, ребята. Це чорний звір ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Його можна ставити до всіх ліхтариків. Він має невеличкий випираючий такий контакт. Можна стиковувати. Краще через магнітики, звісно, це робити. І він ідеальний для наших ліхтарів, як кажуть, що на кілометр б'ють, да? Тобто він ідеальний туди. Де в нас ці ліхтарі? Ось вони в нас, да? Ой. Ось береш ліхтар. І оце ідеальні акумулятори для цього ліхтаря. Оце херня китайська. А ось оце акумулятори здорового чоловіка. О! Оце ось здорові акумулятори здорового чоловіка. І от пользуйся як хочеш. У тебе два акумулятора по п'ять тисяч міліампер годин. Хто не знає насчет оцих рідних акумуляторів, ті, що рідні в ліхтарику йдуть, вони приблизно тисяча п'ятсот. Десь около тисячі п'ятисот міліампер. І плюс вони швидко виходять з ладу. А оце вже якісні, хороші акумулятори на замін отаким рідним.